Ми сьогодні і про Наполеона будемо говорити. До речі, він зовсім не був низьким. Його ріст це 1,70 м. На фоні тогочасного середнього росту він навіть був досить таки високим. Але ж звідки пішов цей міф про те, що Наполеон був низьким? Справа в тому, що його охороняли гвардійці, в яких брали тільки дуже високих людей. 1,85 м, 1,90 м, щоб стати гвардійцем і охороняти Наполеона. А вони ще носили такі шапки, от високі, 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 які додавали ще там по 20 см, по 30 візуально росту. Ну і Наполеон такий 1,70 м, коло нього лоби 1,90 м. І зрозуміло, що він виглядає досить таким низьким. От. А ще, до речі, генерали були в Наполеона досить високі. От, наприклад, Мюрат. Мюрат. Оце був кадр. 1,95 м росту. Такий широкий-широкий. І перший модник Франції в той час. Він собі брав, одягав такі облягаючі лосіни. Коли йшов в атаку, кидав шкуру тигра на сідло, сідав на коня і вів військо в атаку. От уявіть собі, в обтягаючих лосінах зі шкурою тигра на вас летить такий от амбал під 2 метри. От страшно. Тільки оцей факт страшний. Так я щось заговорився. Давайте починати. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про міфи. Про міфи, які досі живуть в нашій історії. Україна багато століть знаходилась під Росією. І українська історія, українське бачення історії, багато століть також знаходилось під російським баченням історії. І ми досі вчимо в школі, читаємо в книжках не те, що було насправді, а те, що написали в Москві і в Петербурзі. І сьогодні я зібрав вас тут, перед екранами, для того, щоб спростувати кілька російських міфів, в які ми досі віримо і в які, принаймні, ще я в школі вчив. В підручнику читав. Поїхали. Міф перший про те, що це Наполеон напав на Росію в 1812 році. За легендою, Наполеон такий агресор, агресор, взяв, зібрав військо і рушив на Росію. Напевно, хотів захопити Росію, а людей зробити рабами. Стоп. А хіба не були вони рабами до 1861 року? До селянської реформи Миколи II, ні?
Ладно, цей факт ми опустимо поки що. Таке. Неважно. Але насправді, як завжди буває в російській історії, все було зовсім-зовсім не так. По-перше, перед тим за останні 15 років Росія тричі нападала на Францію. Перша в складі другої коаліції, Суворов пішов в італійський похід, а потім відгріб від французів в Альпах від генерала Массени. Другий раз вступили вже в третю антифранцузьку коаліцію і теж відгрібла під Аустерліцом. Вот. Потім вступила в четверту антифранцузьку коаліцію, теж відгрібла і в 1807 році змушена була підписати Тільзитський мир. Тобто Росія тричі нападає на Францію і тричі програє. 1807 рік Росія втретє програє війну Франції і підписується Тільзитський мир. За ним Франція і Росія, по-перше, ставали союзниками. По-друге, Росія була зобов'язана приєднатися до континентальної блокади. Що таке континентальна блокада? Це план Наполеона для того, щоб загнати економіку Британії в кризу. Всі країни континентальної Європи були зобов'язані не торгувати з Британією. В принципі, все. Все просто. Не торгуй з британцями. Не купуй британські товари, не продавай щось британцям. Все просто. Пам'ятаю, був трошки менший і по інтернету гуляла така картинка, може ви теж бачили, там Бісмарк і його цитата, що договір з Росією не вартий і чорнила, яким він підписаний. І цей договір не став винятком. 1807 року він підписаний, а 1810 року Росія його порушує по всім пунктам. По-перше, починає торгувати з Британією, що вона не мала права робити за цим договором. По-друге, вона починає перемовини з Британією і зі Швецією щодо створення нової антифранцузької коаліції. По-третє, вона починає планувати атаку на Францію. На кордон Росії починають стягувати величезні війська. Розробляються грандіозні плани. Офіцер російської армії Карл фон Мартенс у своїх спогадах згадує про підготовку грандіозної військової операції. Планувалося зробити два корпуси, кожен по 120 тисяч, і відправити. Один направити на Берлін, другий направити на Бреслав, сучасний Вроцлав. От, це було справжньою причиною походу Наполеона на Росію. А не те, що розповідають там в російських підручниках і в деяких українських підручниках ще, що Наполеон хотів захопити Русь-матушку.
І там всіх обернути в рабство. Ох, який він був, цей Наполеон. Це все неправда. Це просто продовження російської гілки історії, ідеологічної гілки історії, а не правдивої. Після того, як Росія скасувала континентальну блокаду, після того, як вона почала вести переговори з Британією і зі Швецією, і після того, як вона почала готувати атаку на Францію, Наполеон зрозумів, що треба вивести Росію чим пошвидше з гри. Бо якщо він буде чекати Росію під Парижем, то він дуже багато часу втратить і буде набагато більше жертв. І тому він вирішує, що слід атакувати зараз, до того, як росіяни підготували свою масовану атаку. От, це було справжньою причиною походу Наполеона на Росію. А не те, що розповідають там в російських підручниках і в деяких українських підручниках ще, що Наполеон хотів захопити Русь-матушку і там всіх обернути в рабство. Ох, який він був, цей Наполеон. Це все неправда. Це просто продовження російської гілки історії, ідеологічної гілки історії, а не правдивої. Другий міф, до якого я маю особливу любов, це те, що Росія виграла Бородіно. Давайте розглянемо об'єктивні факти і спробуємо дійти до логічного висновку, чи було це перемогою, чи не було це перемогою. По-перше, росіяни втратили 46 тисяч військових, в той час як Наполеон втратив десь 28-32 тисячі. Причому Наполеон був в амплуа атакуючого, а атакуюча сторона завжди має нести більші втрати. По-друге, росіяни втратили ключові стратегічні позиції на тому полі битви. А по-третє, росіяни практично вичерпали свій резерв. Вони не мали нових боєздатних частин. Кутузов під вечір 7 вересня вже не мав частин, щоб їх кинути, щоб заткнути якусь діру, щоб атакувати якийсь редут, щоб щось втримати, щоб якусь підмогу відправити. Він не мав банально вже резервів. Росіянам просто повезло, що настала ніч і Наполеон вирішив вночі не атакувати. Якщо б настав новий день, 8 вересня, то Наполеон дуже легко би розбив те, що залишилося від російської армії. Але Кутузов вирішує все ж втікати. Вночі з 7 на 8 вересня він бере і командує про відступ, і російська армія відходить. Російська армія не може оговтатись від втрат, які завдані Бородінською битвою, і в тому числі залишає Москву. Ну, правда, залишається 30 тисяч росіян в Москві, але ці 30 тисяч – це ранені. Росіяни навіть своїх ранених з Москви не вивезли. Просто втекли з Москви. А потім взяли, спалили, в тому числі і ранених спалили.
Таке. Так чому ж це називається перемогою? Хороше питання. По-перше, Бородіно не вважали перемогою до 1839 року. Тобто це вважалося поразкою, якою воно і було. Але в 1839 році виходить царський офіціоз, який оголошує, що перше, ця битва була перемогою, друге, що її варто святкувати. Тобто 27 років це була поразка, потім оп, вийшов указ, і ми говоримо про це як про перемогу. 27 років. 27 років – це як від нас до Кравчука зараз. От. Поганий жарт, не? Поганий жарт. Що було далі в Російській імперії? Далі в Російській імперії Бородінська битва стала предметом національної гордості. Про неї почали говорити, що це перемога, і ми зуміли перемогти Наполеона. А Наполеон, практично легендарний персонаж. Він обріс стількома міфами, це був геній на полі битви. І росіяни так гордилися, що от вони перемогли цього Наполеона, цього от генія, який громив всіх там, австрійців, прусаків. Ой, кого він там тільки не громив. І в принципі ніхто особливо не хотів піднімати в 19-му і на початку 20-го століття цю тему, бо тому що була ще царська сім'я, і можна було там от напоротися на якісь невеликі репресії від охранки. Довідка: охранка – це така спецслужба, аналог щось НКВД, тільки чуть попроще при царі. А в СРСР, якщо ти заговориш про те, що Бородіно – це була поразка Росії, а не перемога, ти міг отримати зразу квиточок в табір, правда не літній, і на 10 років. В Сибір. Да. І от, Радянський Союз розпався. В Україні плюралізм, свобода думок, свобода досліджень. Ти можеш досліджувати. Але більшість наших науковців не хоче збагнути очевидних фактів, скласти 2 і 2 докупи, отримати 4. І от в нас досі в книжках пишуть про те, що Наполеон насправді програв Бородінську битву. Але чому потім Наполеон пішов в наступ і захопив Москву після поразки, хоча він мав відступати, як після поразок робиться, незрозуміло. Чому так? В цьому винні два смертних гріха науковця. Це лінь і це тупість. Науковці або надто ліниві для того, щоб переглянути ті концепції, які були в Радянському Союзі і в Російській імперії, або трошки їм не хватає чогось отут, щоб це зробити. І вони ведуть підручники. І ці підручники вчать діти. І діти Вірять, що Росія розгромила чуть не Наполеона під Бородіно. Ну, хоча варто сказати, що не все так погано. Я дивився от найсвіжіші підручники, там вони розповідають про те, що Наполеон переміг, але це була тактична перемога. Хоча, що таке тактична перемога? І чому вона тільки от один раз з'являється, і чим тактична перемога відрізняється від звичайної перемоги, не пояснюють. Ну, от просто продумали такий термін. Ми бачимо, що те, що видається в підручниках, і те, що було насправді, це дві великі різниці. Чому це небезпечно? А це небезпечно тому, що підручники читають школярі. Вони виростають. І вони потім не особливо досліджують цю тему. Практично ніхто не буде досліджувати цю тему. Вони, що їм в школі подали, те й будуть знати. Вони будуть вірити про те, що Російська імперія була така могутня, про те, що вона Наполеона перемагала під Бородіно. І вони будуть легше піддаватись на якісь казочки про велич Російської імперії. Гаразд, на сьогодні все. Підписуйтесь там на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я не просто так вас прошу писати коментарі. Справа в тому, що чим більше лайків і чим більше коментарів під відео, тим більшій кількості людей YouTube показує це відео. Якщо умовно ви зараз напишете коментар і поставите лайк, то YouTube покаже це відео ще 5 людям, і більше людей дізнається от про цей ролик, про те, що насправді було з Наполеонівським походом, з битвою під Бородіно. І от уявіть собі, ви поставили лайк, написали коментар, підписалися на цей канал і поширили це відео. Набагато більше людей побачить це відео. Набагато більше людей перестане вірити в цей от російський міф. Ну, на сьогодні все. Всього хорошого.